Її нерідко називають Іваном Франком в образотворчому мистецтві. Йдеться про відому малярку Олену Кульчицьку, несправедливо забуту більшістю. Вона народилась у 1877 році і прожила 90 років і повністю присвятила себе мистецтву. Вона відзначалась у багатьох жанрах – живописі, кераміці, скульптурі, книжковій графіці, гравюрі, офорті, різьбленні, килимарстві, ювелірній емалі. І вона не просто вміла працювати з цими мистецькими жанрами, вона у кожному з них досягла успіху і майстерності. У 1915 році, під час Першої світової війни, Олена Кульчицька створює малярський цикл «Страсті Христові», провідним мотивом якого стала ідея жертовності. Певною мірою наклалася на тогочасні українські історичні реалії і віддзеркалювала екзистенціальні настрої доби краху гуманістичних ідей XIX століття. Цикл створений у дусі українського модерну, і це прочитується буквально у кожній роботі, про яку ми сьогодні поговоримо. Але перед тим не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити вподобайку до цього відео. А також будемо дуже вдячні, якщо ви залишите свій коментар, бажано більше 7 слів. Саме в цьому жанрі, саме тут, у цих роботах проявляється її талант інтерпретатора глибоких людських переживань, бо вона не просто знає, що таке колись відбувалося і виглядало приблизно ось так. Вона передає усе те, що відчуває головний герой. Це були абсолютно нові тогочасному мистецтву теми, теми воєнних лихоліть. Вона малює ці роботи у Відні.
У листах до своїх товаришок вона писала, що післявоєнний час для неї це велика трагедія, бо нищать чільних представників української культури. Вона знала, що її можуть вислати в Сибір. Свої твори навіть передала у собор Святого Юри у Львові і просила митрополита Шептицького сховати її роботи на патріотичну тематику, церкви, які змальовувала, і передала у Національний музей твори циклу «Страсті Христові». Думала, що зазнає переслідувань, і старалась зберегти свої твори.
Практично у всіх роботах цього циклу темне тло, але ми знаємо, що не всі ці сцени відбуваються вночі. Наприклад, тут Олена Кульчицька зображує Сталіна. Але що він робить в Гетсиманському саду? Так, намагається ув'язнити невинного і вчинити геноцид. І хоч сталінські репресії почнуться лише через десятиліття після створення цих малюнків, Кульчицька добре розуміє, до чого приведе все це радянське кодло і всяка заборона релігійним проявам. На таємній вечері Кульчицька зображує як мінімум три особи, які характерно відрізняються від решти апостолів і більше схожі на українське галицьке селянство, ніж на євреїв. Христос на Оливній горі, де Кульчицька чітко показує синхрон Євангелії і не просто поняття про те, що вона його читала, але й показує свої пропозиції, як могли виглядати переживання Ісуса. Не забуває вона при цьому і про українські реалії, які, очевидно, дуже її особисто болять. Ісус молиться і переживає шалену внутрішню боротьбу. Він знає, що йому потрібно пережити те, що потрібно пережити, і молиться про те, щоб Бог Отець відвернув від Ісуса цю чашу страждань.
Ми бачимо піт і кров, які, очевидно, виступили на тілі Ісуса, і бачимо учнів, які сплять на задньому фоні роботи. Кульчицька натякає, що в той період український народ вже настільки був виснажений і настільки заляканий, що люди могли просто не помічати потреби тих, хто абсолютно поруч, навіть якщо цей хтось дуже дорогий. І навіть тут, коли так темно, крові настільки багато, що її видно навіть серед мороку. Побитий і зневажений Ісус в червоній накидці в терновому вінку, оточений простими людьми, які насміхаються з нього. Але це люди абсолютно слов'янської зовнішності в сучасному нам одязі. Це люди, які піддались пропаганді і які зрозуміли, що співпрацювати з радянською владою в рази безпечніше, ніж чинити їй опір. Олена показує, що ми схожі на тих байдужих солдатів, що стояли біля нього на варті. Може, ми схожі і на Петра, який ховається в натовпі, згораючи від сорому й горя, бо у важку хвилину зрікся свого вчителя, хоча обіцяв йому інше. Можливо, ми схожі на юрбу, що приходила дорогою і насміхалася над умираючим, або, можливо, схожі на тих, які скандували «розіпни». Один з розбійників сповнений лише злим почуттям, а інший щось добре зрозумів і до помираючого сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли перейдеш в своє царство». На кого схожий ти? Натовп скаженіє, а Ісус мовчить. І найімовірніше, він ледве міг дихати. Але є ще одна причина. Він вже все сказав, усе зробив, усьому навчив, відчинив двері і замок, і сказав: ось дорога, ось правда, ось життя. І він безперервно і беззаперечно чекає волі кожного з нас, щоб погодилися на його заклик. Для нас мовчання з хреста – це і докір за людську зневіру, і заклик до підбадьорення. Бо ми знаємо, що той, хто мовчить на хресті, насправді є тим, хто спасає. А може, ми уподібнюємося тим, що залишаються біля хреста? Хоч це було гірко і страшно, і небезпечно, але вони не залишили Господа і нас просять не залишати його. І знову темний фон. Як тонко Олена Кульчицька нагадує нам страшні деталі. Як скаже пізніше святий Павло, ми маємо Бога, що не тільки розуміє наші страждання, але сам пізнав їх. Ще тоді в Гетсиманському саду Ісус усвідомив і повірив, що воля Його Отця щодо нього – це не смерть, це перемога над смертю. Ось це робота під назвою «Христос під тягарем хреста». Але сам хрест видно не відразу. Він зливається з мороком, з мороком ночі і з мороком радянської окупації. Через це здається, ніби цей чоловік, який аж ніяк не схожий на римського солдата, ставиться до Ісуса як до худоби на полі. На другому плані бачимо змарнілу жінку, яка нагадує обличчя змарнілих матерів і втрачає своїх дітей на війні. Але не має права про це сказати кому-небудь. А тут Марія Магдалина впала ниць перед Воскреслим Ісусом, якого впізнала не одразу, згідно біблійних текстів. Уважні читачі Євангелії побачать жінок буквально на кожній стадії Ісусового служіння. І саме жінки, якщо не враховуючи єдиного учня Йоанна, залишаються поряд з Ісусом в часі смерті. Саме жінки першими дізнаються про його воскресіння і мають звістити добру новину іншим. Дивно, адже в тодішні часи жінки вважалися ненадійними свідками. Кульчицька відверто акцентує на цьому свою увагу і показує, як зустріч з Воскреслим осяює цей морок позаду.
Цікаво, що Ісуса зображено у фіолетовому хитоні. Дуже нетиповий колір для того часу і навіть для іконографії, якщо вже на те пішло. Фіолетовий ми отримуємо при змішуванні червоного і синього. Саме ці два кольори використовуються для символічного позначення на іконах божественного і людського в особі Христа. Кульчицька їх змішує, показуючи цим, що Воскреслий є на 100% людиною і на 100% Богом. Ці та інші роботи, а їх понад 4000, мисткиня заповіла українському народові. А нам залишається лише цінувати, вивчати і тримати в серці все, що пов'язане з тими, кого знищив Радянський Союз, але які знали правду і хотіли розказати її іншим. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. Залиште, будь ласка, свій коментар і окремо хочемо подякувати всім, хто фінансово підтримує наш проєкт. Це дуже важливо для нас, і якщо ви хочете приєднатись до когорти цих людей, можете побачити реквізити у описі до цього відео.